Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї сивих, веселих завій. Як не любити весни многошумної, шумної, меду пахнучих цвіть, як не любити роботи розумної праці що дух веселить. Як не любити утоми цілющі після гарячої гри, поклику птаха над темною пущі Рідних пісень за гори. Як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзанщині зважених і небосхилів нових, як не любити людини, що з атому краще добра блискавки, як не любить позмаганні завзятому дружнього стиску руки. Як не любити пори, коли ночами в щастя тремтить соловей, як не любить під бровами дівочими. Синього сяйва очей